Яке у нас сьогодні небо? Чисте, чисте. Аби ще воно було тихе, таке ж тихе, як воно чисте. Або так, як в пісні я намалюю небо синє-синє і Україну без війни. Ну, до цих пір маємо. Вийшла сьогодні до картоплі вкопати, уже хочеться вкопати. То була оброблена, то не лізли до неї. А це вже так, вкопати вийшла раз. І ще думаю, напевно, що сьогодні ввечері сонечко сяде трішки, то потрібно брати сапу і пробігти по картоплі. Бачите, де-не-де ось тако вилазить будячок поверх. Сюди де-не-де. Тут взагалі мало. О, там якась ця, о, як її костерева трішки. От. А туди далі, то аж туди так далеченько, то там трохи густіше, то його потрібно пробігти, позабирати. Ну, але це вийшло. Таке зараз побачимо, що в нас тут є. Вже дав Юра мені добро. Ну що тако, дивлюся, голодні не будемо. Дрібненька, але рясненька. Ну, це поки що дрібненька, ще ж вона саме буде рости. Ми зараз подивимося. Ну от, ще один такий корінчик. Ну, уже собі думаю, що я, напевно, що десь, бачите, яка о, славненька картопля. Голодні не будемо, одним словом. То я зараз, напевно, що таку підряд по рядку пройду. Не буду, бо в мене дуже Юра не любить, як оце повибрикуєш взад-вперед. Оці картоплі понакопуєш, дивіться, ну два корінчики. Зараз ще кілька та й буде вже своєї молодої картоплі зварити. О, а ось корінчик викопала, то вже навіть гарна картопля, вже така, дивіться, ну яка. Ну от, знайшла собі роботу. Вийшла, думаю, дай не пройду, якусь кабачка знайду, щоб стушити до картоплі. А їх знайшлося ціле відро і ще під рукою тримаю. Та й тепер такі всі молоденькі саме, і зелененькі, і жовтенькі. Одним словом, всі ж відро ж кабачків не стушиш. <laughs> Треба буде щось зробити. До молодої картоплі люблю ось таке заквецяти. Тут кабачок, морква, багато цибулі, посолю, поперчу і трішки згодом вже ближче до приготування додам томату і чималенько чесничку. Оце тушений кабачок. Я таке дуже люблю А Юра не любить. Гадайте, чого? Правильно, тому що тут немає м'яса. <laughs> Так, самого Юрасика дома немає, мене змусив цю частинку подвір'я, де заляну, змести, тому що сьогодні в нас буде деяка робота з зерном. Будемо сюди висипати.
Вікторівна, намолотив бач зерна.
То я ж дивлюся, що ти вже без мене намолотив. З чужого засіка повне подвір'я. Що тепер лопатити?
Ні, переносити засік.
А я думала, полопатимо, як ми колись в магазині лопатили, помниш?
На току.
На таку, на точку.
Да.
То давай полопатимо, тако зараз босяка сюди заскочити.
Не хочу. Не ті роки вже все.
Уже друга половина дня, що на вулиці достатньо спекотно. І знову, знову ракетна небезпека. Щось нас ніч і день спокою не дають. Але вийшла у садочок, нарешті дійшли руки до смородини. Сижу, поставила між хризантемами баклажечку, обриваю і думаю, нічого не міняється, знаєте, як наче дитина. Рву, рву, нариваю отакі, де великі, такі кульки попадають. <laughs> І все в рот цілою жменькою. І ось тако собі думаю, скільки б років не проходило, скільки б цих років не було, а людина залишається, як вона є. О, молоднячок наш вчиться кричати. Повилітали он під вишнею на відро і час від часу такою репетують. Я навіть не відразу поняла, що це молоденькі. Думала, що це ці десь збираються. Ні, а це вже ці такої дають. Розпускаються саме мої лілії. Такого зараз вони ще кольору, ніби рожевого, але насправді вони будуть бордові-бордові. Ну, зараз я ще порву смородини, а тоді ще мені доведеться прийти у садок дещо садити. Покажу вам. Зробила сама собі сюрприз. Он ще який в мене є блакитний дельфініум, не переквітував. Світлий такий світлий. Ось він. Отакий. Не махровенький. От, ну не сильно махровенький, скажімо так. Такий блакитненький, з білою серединкою. О, чуєте, якої, як вчаться? <laughs> <laughs> Ну, що навіть на крик не похоже, але вже кричать. Значить, замовила я собі ось такі два саджанці вейгели. Це біла з цієї сторони, це червона. Червона трішки поки дійшла, зараз такою спекою, знаєте, вони ну дуже гарні, дуже гарно збережені, все обмотані цікаво. Я ще навіть так не бачила, щоб так обмотували. От, взяла собі на заміточку, як люди роблять, знаєте. От, а значить, червона ось тут листячко було прив'явше. Я його видалила. От, а біленька така собі гарна, уся повністю. І оце дочекалася, поки сонечко спаде хоч трішки. І піду зараз буду садити, буду намагатися так знайти таке місце, щоб вони були в холодочку. От, давно собі хотіла, каже, мама, якось ти показувала вейгелу, в тебе, каже, рожева, а каже, а в мене в сусідки така червона-червона яскрава. Кажу, нічого, буде в мене. <laughs> От тепер маю. Думаю, що до осені вони собі мають рости, наростати кущик. От, а на весну вже думаю, що побачу цвітіння вейгел у трьох кольорах у мене у садочку. Так, вечір, свині їсти хочуть. Вже кілька разів з Юрою говорили про те, що можна гичку наривати свиням, стоїть гарно. І якщо чесно, то мені то гички було б нарвати легше. <laughs> Але слухайте, ще стільки кругом бур'янів, що я не можу передати. Тому за відра і на бур'яни. В бур'янах он знов вздовж квіти. Хоч мені, якщо чесно, то і страшно їх зараз на таку спеку полоти. Але нібито прогнозується гроза десь через день-другий. То побачу, може буде, може ні. Але буду сполювати потихеньку, тому що є що полоти. А, все, їдять чухрики. Їдять, пасуться. Одним словом, ось так проходять от наші дні. Спекою, в тривогах. Але просимо Бога, щоб все було добре. <laughs> Тому і вам, друзі, на все добре, всього найкращого, мирного неба над головою. А то все якось буде.